Всім привіт! З вами Оля і Цікаве на гачку. Сьогодні я знов до вас зі своїм в'язовлогом. Хочу поділитися своїми роботами. Ми тут недавно, нещодавно переписувалися з Галиною Чарівна Ниточка з каналу і Галинчини фантазії. І ось вона запропонувала таку ідею, як в'язання зі шафи. Ви знайомі зі мною як з в'язальницею, більш гачком, але, але був в мене період, коли я в'язала тільки спицями. І тому я це в'язання зі шафи хочу з вами поділитися своїми роботами ще й в цьому направленні, в направленні в'язання спицями. Ну і, по-перше, <laughs> у нас зараз осіння пора, і ми зараз вже одягаємось більш тепло, більш якісь такі речі достаємо вже осінні і дуже-дуже сучасні, популярні саме мохерові, мохерові павутинки. І в мене вони також є. Ну, перед вами я, звісно, в своїй мохеровій павутинці. Пішло все не за планом, ну, в мене такого не буває, щоб за планом все йшло. І вона в мене зв'язана трічкою. Оля ж експериментатор, Оля ж ніколи не робить так, як треба. <laughs> Оля робить так, як вона собі там щось вигадала. Тому в'язала я спицями трічкою. Хочу сказати, що в'язала я спицями мікрон. Мені вони дуже зайшли, дуже сподобалися. Я знаю, що не всім дівчатам вони подобаються, тому що вони трошечки важкі, і там е- ліска така була більш тонка, ну і це не всім, але мені вони, ну, най-най як зайшли. Причудово ними в'язалася, і оця трічкою, тут в мене кругла кокетка. Та я зараз спробую відійти. Ага, все одно не видно нічого. Я потім покажу вам фотографії, або зараз виведу їх на екран, спробую при монтуванні цього відео і розкажу про цей светрик більш-більш детально. Кругла кокетка, він такий в мене на декілька розмірів більше. Це також було, це я в'язала його роки два, мабуть, тоді назад. І це було також модно. І... Але що я хочу сказати про павутинки. Це я відійду від в'язання спицями і покажу вам свою павутинку, саму першу павутинку. І, звісно, вона зв'язана так і да, гачком. І Це моя павутиночка. Вона, я тоді ще не брала спиці до рук, я взагалі десять років в'язала тільки гачком, а потім я потрапила в спілку дівчаток, які в'язали спицями. Там більшість в'яже спицями, мабуть, мабуть, всі. Деякі і тим, і тим в'яжуть, але більшість таки в'яже спицями. І я з ними спілкувалася, і мені так захотілося самі навчитися в'язати, і я взяла спиці до рук. І ну, в мене щось вийшло, але коли оця мені, мені спала на думку ідея з тими гербами, жакард спицями я не освоїла, це от, ну, не моє. Хоча Світланка там у нас такі жакарди в'яже шикарні, що просто закачаєшся. Але я так і не змогла їх освоїти, тому я взяла гачок і почала вчитися в'язати жакарди гачком. Так з'явився мій светрик з герба, ой, светрик, сукня, вибачте, з гербами. А потім вже я почала, от вийшла в мене ідея, що можна розрізати, і так вийшла в мене моя перша вишиванка, яку я потім почала вдосконалювати і робити щось на інший лад по одному і тому ж принципу. Так? Ось, і це був такий, ну, павутинку назвати складно. Я тоді ще не знала нічого про ці мохерові нитки. Взяла перший раз. Вона, чесно кажучи, така більш колковата, вона мені поколює. Але так десь вийти, десь щось пройти. Ну і зелений мені не дуже до лиця, але я в цей ізумрудний просто закохалася, я його побачила, я кажу, хочу і все. Ось і з нього вийшла в мене така павутинка. Я потім також покажу вам поближче, я спробую все це з'єднати. Воно зв'язано звичайними цими клетинками, коли стовпчик з накидом, з повітряною, з повітряною перекликається. Тобто ніби філейне, без всяких там моментів. Так? В'язала я це гачком два і п'ять, і саме складне було зв'язати це за один раз без розпуску. <laughs> Чому? Тому що мохер розпускати, ну це просто неможливо. Це не те, що каторга, це, ну, хто зіштовхувався, там навіть спицями, по-моєму, не дуже добре розпускається, а гачком ви ж враховуєте, що воно так закручено, переплетено, і це такий, такий собі, ну, <laughs> треба попрацювати, щоб його розпустити. Тому в мене стала задача зв'язати його з першого разу, прорахувати добре. І тут я також трошечки-трошечки прорахувалася. Прорахувалася в тому, що я в'язала без ростка. Треба було або збільшувати горловинку, або в'язати з ростком. І вона трошки налазить. Такий момент існує. Трошечки треба все ж таки було горловинку більше. Я хотіла, щоб вона була так Ну нічого, я його також ношу іноді, не часто. Я спробую зробити вам фотографії і показати цю красу на собі. Ну і цю треба ж так, воно так не видно, що, що і як о, тут в мене. Так, що ще? Так, що ще я в'язала спицями і мохерчиком. Зараз я вам покажу наступний светрик. Камера, мотор, поїхали. Наступний светрик. <laughs> Вибачте, то в мене буває таке, хочеться щось таке відколоти, сама від, від себе такого не очікую. <laughs> Ну, це Оля. Така геометрія в мене була. Взагалі-то по плану воно було, було дуже-дуже таким повітряним і таким... Ем... Я також зроблю фото-фото і покажу. Ці фото цього светрика в мене є. Хто в Інстаграм міг бачити його, а хто ні, ну, для вас я покажу. Що я хотіла сказати, цей светрик, от це моя біль. Це біль чому? Тому що я його планувала носити весною двадцять другого року. І коли почалося це, ці безглуздові події, я їх по-іншому назвати не можу, я саме в'язала цей яскравий светрик. І я його одягла один раз зробити фото і написати в інстаграмі, що я отаку весну очікувала. Яскраву, сонячну, життєрадісну, і те, що нам наші сусіди преподнесли, ну це жах. Це просто не вкладається на моїй голові. Але що я хочу сказати по цьому светру? До речі, я під вибухами, коли літаки над Харковом літали, я в'язала рукава. От щоб не задумуватися, я їх декілька разів перев'язувала, тому що мені потрібно було зайняти чим-то голову, бо було, <laughs> бо можна було там просто криша б уїхала десь. І я його в'язала, він мене врятував тоді від думок, від поганих цих, цей колір і все. І трошечки так, не тільки грустні, не тільки такі сумні з ним спогади є, і щось таке, що я в ньому люблю. І що значить по конструктиву? По моделі я спицями в'язала більше по чиїм та описам. Не всі, цю я сама рахувала, ту зелену також, а ось це я в'язала по опису, і я зрозуміла, що це остання річ, яку я в'яжу по опису. Тому що, по-перше, на той розмір, який я в'язала, вона сіла на мене ну, дуже занадто свободно. Може, воно так і планувалося, але мені здалося, що занадто. Що краще трошечки все ж таки перераховувати, ніж довіряти комусь. Тому цей светрик у мене, але, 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 я ж там також, ну, <laughs> не вмію я в'язати так, як мені кажуть, мені треба щось привнести. Я попала в щільність, але там він в'язався, цей светрик, з тоненького-тоненького мохеру, і він був, був такий е, прозорий аж. А я його в'язала в три ниточки тоненького мохеру, а, і він в мене, ну, не прозорий, він такий плотненький все одно, і, ну, може, це зіграло свою роль, а може, вибір пряжі, ну, не знаю. Тобто, хоча я його залюбки ношу, він такий длинний, але довгий. Але я його підвертаю, і він гарно сідає. Я його ношу, ношу, ношу. А особливо зараз, коли цей оверсайз дуже, дуже такий а, в моді, і його носять багато, то я не нехтую цим светриком. Це моя улюблена річ, а зараз я ще покрасилася, і так ми з ним зліваємося. <laughs> І не зрозуміло, хто йде, <laughs> светрик чи Оля. <laughs> От. Але, але, але. І що я хочу ще? Ну от, мабуть, мохер рожевий, це от моє все, так? <laughs> У мене нема стільки рожевого більш ні в якому. І мені тут на, на розпродажу попалася ниточка, її було всього двісті грамів, але я не змогла пройти повз. Чому? Тому що я зараз перевдягаю наступний светрик, щоб вам показати. Не змогла пройти, тому що сімдесят відсотків мохеру і коштувала там щось воно по вісімдесят гривень. І я просто не встояла. Ще думала, що ну якась, мабуть, якась там помилка, або мене дурять, або що. Але коли я отримала її, це така ніжність, така, о, ну просто закачаєшся. І я собі зв'язала ось таку кофтинку. Вона навіть видно, наскільки вона пухнаста, наскільки вона, е, вона така м'якенька. Я просто цей мохерчик не можу описати. Я е, взагалі-то майже не працювала з дорогою пряжею, тому що завжди ця ситуація і з домом була, що треба, і орендували туди гроші треба, і постійно гроші, і якось я така жмотина. У мене моя жабка придушувала того хомяка, який там що-то висовував свого носа, і вона йому так на горлишко наступала і казала: мовчати, милий мій, мовчати, у нас треба то, у нас треба сьо, у мене жаба розпоряджалася. Але за вісімдесят гривень сто грам, ну, я просто не могла пройти повз, і я її придбала. Я, ну, не просто не пожалкувала, я, Боже, <laughs> яка я молодець, що я її встигла купити. Ці двісті грамів, там було двісті тридцять, щось. У мене залишився отакий кінчик, ну буквально там, ну, може, метра три, не більше. От мені її от впритик вистачило. Зазвичай мені не вистачає. Я ще думала, що я буду робити, буду розпускати або три четверті рукава робити, або ще щось, тому що не вистачає. Ні, вистачило мені, і цей светрик, мабуть, кофтинка ця, не светрик, а, моя улюблена. Я покажу вам також фото, зроблю, зроблю вставочку саме тут. І, і <clears throat> що я ще хочу сказати, що ем, ну, це просто треба його ось так от потримати і пощупати. Це така ніжнятина, що просто, просто, просто я розумію, що дорога пряжа є дорога пряжа, що в неї дійсно якість і м, якісь моменти, ну, вони того варті. Хоча в мене нема дорогої пряжі. Я зазвичай або десь на стоках, або щось кажу, що ця, ця ситуація мене трошечки вибиває з коли, з колеї, і я, ну, не можу собі дозволити таке щось дороге. Але я дуже-дуже-дуже чекаю, коли це, <laughs> це я зможу виправити і заробити на гарну пряжу. <laughs> Так, хочеться пов'язати з чогось такого більш солід, але є страх запортачити, що щось не вийде. Цей страх також присутній. Ну що, я вам показала вже всі свої, всі чи не всі, всі мохерові свої. А, я забула ще одну кофтинку, я не взяла її з собою, я про неї забула. То в мене така шубка. Вона там, ну, я побачила ниточку, я зрозуміла, що то моє. Я вигребла її всю, і там, ну, то, то моє все. Я її, я її так затаскала. Якщо є у когось рецепт, як реанімірувати мохеровий светрик такий, я тут вставлю, зроблю тут вставочку з фотографіями. Так от, у кого є мало якийсь рецепт, як реанімірувати мохер, може там розчесати треба його якоюсь металевою розчіскою, чи випрати в чомусь, я навіть не знаю, от не зіштовхувалась, але ну, мені так шкода, що він трошки в деяких містах скоталась. По-перше, там п'ятдесят відсотків в цій кофтинці натурального складу. Вона дуже тепла, і ще я її в дві нитки в'язала восьміркою спицями, там щось таке неймовірне.
Ну, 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 ну. І вона пасує, мені подобається, як вона сидить. Там у мене фотки на снігу. Я, це я одягала її на корпоратив свій. Ну, я ж така ж дама, я ж в'яжуща, я ж кожного разу щось там, ага, день народження, оп, там сукню, до сукні де дійдемо, я вам також покажу там в наступних влогах. Я зроблю, у мене є декілька робіт по ірландському мережу, я обіцяла, обіцяла Галинці, Галинці показати їх, вона запримітила мою, мой карді, де я там стою з сумочкою макраме на заставці. Творчий відпочинок був попередній влог. Я їй обіцяла, що я покажу. Я зроблю також влог, буде час. Кажу, що зараз з цими всіми моментами. Я щас вам, зараз вам покажу, що ми тут вже зробили. І що ми вже плануємо недовго переїздити. Так, ну що, підемо? Підемо подивимося. Так, дивіться, мені приїхала кухня, ми її почали збирати, бо ще грязно на полу тут у мене хлопчик працює, тому я а, ще не мила, не прибиралася. Ось моя кухня, це вже будуть підвісні, як, підвісні яшечки, шкаф, шкафчики, шкафчики, не знаю. А, в общем, це буде на стінках висіти. Це тут буде в мене столешниця, воно в мене високе. Я собі підбирала, щоб мені було зручно, я сама з ростом так не маленька. І робила собі індивідуально повище трошечки. Тут теж повіситься, тут вже він мені вбудував, вбудував цей духовий шкаф. І, і отут буде в мене пічечка. Ще її не вбудував, але вже приїхала. І мийка так є. Мені понеділок, вівторок, от скоро повинна прийти е, стільниця і, і ручечки. Ручечки. Це в мене будуть дверцята. Стільниця буде більш біла, і такі ж плями будуть сірі по ній розводи, така ряба. І чорні ручки, тому що в мене чорна духовка, чорна піч, і буде ж ось тут витяжка ще чорна. Тому чорні ручки приїдуть. В общем, я чекаю, я вже сама хочу все це побачити. І моя пристройка, ви ж бачили її, вона була зовсім маленька. Дивіться, вже виведені стіни, вже ще одна чорнова залівка була полу. Ми зробили вже кришу тут. Тобто ми движемося до того, щоб, щоб переїхати. Бачите, був один рядочок, а ми вже все це, все це вже тут зібрали, все зробили, і ось і поли хлопці нам залили.
Тобто, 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 скоро я планую, що буду все ж таки приїжджати. Так, а ще я хотіла сказати, що ми нещодавно збиралися з Томою на, е, з каналу «Сиджу на дивані», з Наталкою про хобі і з Ксенією Кніткат, і в неї новий канал. Я забула, чесно, як його звати. Я залишу посилання на них, на дівчаток. І там нам Наталка надарувала подарунків. Я прийду додому, я вам покажу. Покажу і похвастаюся. Ми з моєю цією, забула, <laughs> з маєчкою, яка в мене була, з вишивкою травочок, у Анже виграли друге місце. Ми зайняли, виграли приз. Я покажу, там мені прийшла пряжа, покажу вам також. Ось. Думаю, що забуваю все вам все це розповісти. Тобто, продовження слідує. Як там далі буде? <laughs> Вибачте. Так, ну що, показую вам подарунки від Анжел. Це приїхала ниточка. Ну, це було не сьогодні. Воно вже в мене, ну, декілька тижнів, я просто забуваю вам похизуватися. Ну, мені вона дуже сподобалася. Я, чесно кажучи, ніколи не в'язала зі шнуркової пряжі. Вона така внутрі там якась чорна ниточка, а зверху, як шнурочок, оплетена а, біла. Ну, цікавенька, цікавенька. І мені цікаво, як вона ляже саме в гачку. В спицях то зрозуміло, що воно таке. Ну, і так її п'ятсот грамів, по-моєму. Так, п'ятсот грамів тут її. Тобто на якийсь светрик такий м, вистачить мені. Ну, не знаю, ще не думала. І там була ще в мене стрічкова також пряжа, бавовна. От з неї мені дуже-дуже цікаво. Я щось мені, ну, може, не попадалося, але жодного виробу саме гачком з такої пряжі, яка ось ця стрічкова плоска, ну, окрім сумок, да, там сумки бачила є. А ось, ну, саме якийсь вироб літній, якась кофтинка на прохолодні вечори. Ну, не знаю, вже не сезон, я її відкладаю, я просто вам її покажу. А також дві бобиночки, чотириста грамів мені приїхало. От. <clears throat> І подарунки від Наталочки. Боже, щось там щось випадає. Наталочка притащила купу моточків пряжі, каже, вибирайте, вся пряжа шкарпеткова. Ну, так як Ви бачите, да, що я дуже полюбляю фіолетовий колір. Там не видно на заставці, ніде, ну зовсім. <laughs> Ось. І такі щоденнички, я вже відкрила його, вони були в, в таких сумочках, я вже відкрила його вдома. І коли побачила цю красу синьо-жовту, ще й тут е, така відкриточка, забула, як буде українською, візитівочка, не візитівочка, не знаю. Вибачте, будь ласка, правда забула, як відкритка буде. Мабуть, так і буде. Листівка. Ось. Ось, листівка. І ручки також, вона набрала купу ручок і каже, вибирайте, кому що подобається. Ну, синьо-жовтий щоденничок, це таке, це таке, ну, ну, таке воно, таке до душі, до душі. Так що дякую, Наталочка. Дякую, Тома пригостила нас шикарнішим виноградом. Просто такий солодкий, отборний, такий, що такий великий весь. А Ксенія роздала чай, а я, а я, а я не підготувалася, тому що я отак, ти будеш завтра, буду, і все. І я на роботі, і я, і я виправдовуюся. Я, чесно кажу, не підготувалася. Тому дівчатка, думаю, мене вибачили. А на сьогодні я буду з вами е, ну, не прощатися, ні, завжди кажемо до побачення. Ми зустрінемося з вами в наступному влогі. Я його вже а, знімала трошечки. Там буде, я думаю, про ірландське мережево мої роботи. Тому, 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 тому буде. Я все ж хочу вирівнятися і випускати свої влоги по вівторкам після вихідних, тому що вихідні в мене трошки більше часу, щоб все це відзняти. Але поки що я не справляюся з датами, з постоянством і все всім іншим. Тому трошечки буде якісь збої в мене. Нічого, ми все наздолужимо і все зробимо. Тому натхнення вам, рівних стовпчиків, петелечок і всього самого найкращого. Перемоги скоріше нам всім. І все у нас буде добре. З вами була Оля і Цікаве на гачку.